Всім привіт! Сьогодні готуємо самсу. Ви тільки послухайте цей звук. Смакота нереальна. Робочу поверхню підпилюємо пшеничним борошном. Сюди викладаємо листкове тісто та розкатуємо у прямокутник. Листкове тісто я робила сама. Посилання на відео дивіться в описі. Або можна його просто придбати у магазині. Потрібно розкатати дуже тоненько. Тісто розкатали, далі скручуємо у рулетик дуже щільно. Чим щільніше, тим краще. Далі цей рулет ділимо на дві рівні частини. Дошку підпилюємо пшеничним борошном, викладаємо туди рулет, зверху накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в морозильну камеру мінімум на 30 хвилин. А поки зробимо начинку. До курячого філе, нарізаного на частинки, додаємо соєвий соус, цибулю та сир. Сюди додаємо сіль, перець та приправу до смаку та зелену цибулю. Усе перемішуємо до однорідного стану. Ось уже наші трубочки підмерзли, нарізаємо їх на частинки. Далі розкатуємо кружечок. Стараємось розкатувати тільки бока, щоб у центрі видно було, як замотане тісто. Кладемо начинку та робимо трикутник. Таким чином, як вказано на відео. Викладаємо на противень, застелений пергаментним папером. Духовку прогріваємо до 180 градусів. Зверху змащуємо жовтком, перемішаним з молоком. Та зверху можна посипати або кунжутом, або у мене подрібнений мигдаль. Випікаємо орієнтовно 35-40 хвилин. Верх-низ без конвекції при температурі 180 градусів. Далі готову самсу охолоджуємо на решітці. Та можна смакувати. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях. Спробуйте і ви приготувати таку смакоту.